Економіка єврозони просіла наприкінці минулого року на 0,6%. Падіння за підсумками останнього кварталу 2012 року зафіксували в Євростаті. Тут порівнюють: востаннє таке сильне падіння економіка валютного союзу переживала 3 роки тому. Але найгірше те, що ВВП єврозони не зріс жодного разу за минулий рік. У першому кварталі економіка завмерла, у другому не втрималася і таки втратила 0,2%. В третьому розгубила 0,1, аж поки не просіла на 0,6 у четвертому триместрі.
A negative figure for the fourth quarter of the Eurozone.
Експерти вважають, що не все втрачено. Зазираючи у майбутнє, думаю, вже зараз можна побачити сигнали стабілізації, що почнеться у першій половині року.
But as we go forward, I think the signs are that we see some signs of stabilization in the first half of 2013.
Про суттєве зростання не йдеться, скоріше про нейтральну статистику або про зменшення падіння у першому півріччі.
I mean, that's not to say we'll get big positive growth numbers, but something maybe flat or maybe mildly negative in Q1, and hopefully something flat or maybe slightly positive in Q2.
А от далі можна сподіватись на мінімальне, але зростання. Сукупний ВВП цього разу не витягли навіть локомотиви. Економіка Німеччини скоротилася наприкінці року так само на 0,6%. Усе через експорт, його обсяги суттєво скоротилися. Франція втратила 0,3% у четвертому кварталі, однак, судячи з останніх опитувань, бізнес не втрачає надій на відновлення. Їх активно підтримує Європейський центробанк. Регулятор щоразу заявляє про свою готовність втрутитися у разі потреби.